Всім доброго дня. Продовжую корочити китайців. Ось цей. Це вже друга частина відео. В першому ви бачили, один вже майже повністю готов. Ось заберу звідси пробку, поміняю. Ось тут попався експерт 5200. Тоже заводиться, працює, але якось странно працює. І оказалося, я трошки розібрав. І ось видно. А ось з другої сторони краще видно. Надірваний сальник. Ось звідти я достав його. Ну і що саме цікаве, ось така от латунна пробка. Вона, мабуть, дорожча, ніж сама пила, що мені досталося. Ну от одразу поміняємо два сальника. І все, таких більше проблем я по ній не бачу. Буде працювати. А ось це от запчасті. Вон куча пластика. Тут теж куча. Це остатки ще трьох бензопил. Все, от. Складаю ще цього експерта і мені хватить. Це все остальне піде в брухт. Може, лишу собі пару карбюраторів, ще сцеплення, ще щось таке. Все остальне піде в брухт. Ось так трошки підзібрав сцеплення. Промив тут все, почистив від прокладки. Якась прокладка стара, дуже чіплюча. Ну і магнітом вчепив маслонасос. <clears throat> Ну і вже буду вчіпляти поршеньок, надівати циліндр і збирати далі. Це нічого складного тут нема, все просто. Це китаєць простий в ремонті і дешевий. Ну і ресурс у нього, скоріше всього, нема. <laughs> Так, ось видно, які задіри на поршні. На циліндрі теж є задіри. А тут пальцем відчувається. І вирішив я купити <clears throat> ось таку от поршневу. Ось поршнева. Благо, китайська вона вся дешева.
Будемо ставити нову поршневу. Сальники, комплект прокладок. І будемо збирати. Подивимося, як воно буде їхати на новій поршневій. Тут пише 52, а тут пише 45 мм. Отак от. Ну, будемо складати і показувати потрохи. Зібрав я вже, встановив циліндр. Все крутиться. І зараз буду приступати до карбюратора. Є в мене такий карбюратор, який стояв No name. Но є два таких ще карбюратора. Це похожий на наюзаний. Цей вже видно, що трошки побачив життя. Та це теж похожий ніби новий. Ну, будемо думати, що краще. На перший погляд, карбюратори всі одинакові. Но є нюанс. Ось цей No Name, інша конструкція важелів. Ця заслонка повітряна, вона підпружинена. Якщо нажимається газ, якщо її закрити, зараз я попробую показати. Ось вона закрита. Тепер я натискаю на заслонку газ. Незручно. От з цієї сторони попробую. Оп. Ось вона відкрилась сама. Це типа така система, як на штілі. Коли починає газувати пилка на закритій заслонці, нажимаєш газ, заслонка відкривається і оберти вирівнюються. Ну, зараз виставимо L-ку і H-ку в нормальні, на півтора оборота, я думаю. І побачимо. Вже потім підрегулюємо. Ну що ж, будемо тестувати другого китайця. Це 5220, но поршень стоїть 45 мм. Тут нова поршнева. Я вже нею трошки порізав, обкатав. Ну, от штільок для порівняння. Ну, штільок 30 кубиків. А це я не знаю, чи 52 кубика, чи 45. На цій пілі поміняна поршнева. І ще взяв я плавний старт. Ну і з другої пили бокова кришка. Новий ланцюг, нова шина, бо шини не було. Ось так от. Но маслом вона обсикається ще краще, ніж попередній китаєць. Ну і для розминки ось такий от десь 150, може брусочок. А далі буде ось такий. Цей вже, ну, 200 є. Будемо різати. Подивимося, штіль тільки для порівняння швидкості. Тому що тут треба порівнювати з Моторсіччю. Моторсічі в мене зараз немає, я її не брав. Може, ще колись зрівняємо. Поїхали заводити. Обидві пилки холодні. Почнемо зі штіля. Як видно, ріже нормально, проблем нема. Ну і зараз запускаємо монстра.
Як видно, пиляє взагалі без проблем. Ну, зараз міняємо заготовку. Ну, на цій колодці ми не будемо бавитись штільом, ріжемо зразу китайцем. Та й все. Заводиться добре як на холодну, так і на гарячу.
Ну ось проблема за цей. Забився тирсою ланцюг. Ну, тепер треба, от, зажало. Видно, що натяг є, ну таке я вже знаю. Ці приколи. Забивається там цей ланцюжок тирсою і зажимає його. Ось можна побачити. На зубі масло, о, не масло, а тирса. Якби зразу газанув, воно би викинуло. Отак нема. Ну і видно, що масло йде кругом. І це я не знаю, що це за болячка цих китайців. Ну ось, про що я казав, невеличкий ремонт, поки я чистив від тирси. Ланцюг. Вже повно масла. Треба таки поміняти маслонасос, це не буде діла. І ось стоїть і тече. Маслонасос і шлангочку. Поміняю, мабуть, буде. Ну, не буде так. На попередньому китайці так активно не тече. Вирішив я проблему з підтіканням мастила. Ось там стояв шланг, і він вже задубів. І входив туди взагалі без опору. Купив новий, поставив, наповнив. Ну і в мене вона стояла. Провіряв, чи буде текти, чи ні. Ну і все. Маслонасос лишаю старий. І все збираю назад і буде працювати. От така. На китайських треба міняти всі ці резинотехнічні вироби. Бо не буде нічого з цього. Всім гарного дня. Можливо, буде ще й третій китаєць, якщо я зберу. А можливо, хватить і цих. Пишіть ваші коментарі про китайців.